Покликання апостолів. Ісус Христос, ви бачите, не вибирав найкращих, найбільших апологетів, богословів, начитаних людей. Бо якщо би так було, було би не 12 апостолів, рибалок, тих, хто переслідував християнство, а були би фарисеї, книжники, так простіше, адже вони вже знають Писання. А це Бог, він би міг на них вплинути, і фарисей міг би, скажімо так, змінитися і міг би піти за Ісусом. І між народом, коли виходить, скажімо так, книжник, то авторитет одразу більший. Не треба починати з нуля. Є якийсь фундамент, який закладений, бо їх уже слухали. І в синагогах місце поважніше. Але Христос так не чинить. Він не вибирає найрозумніших, Він вибирає простих людей. Але що Він робить? Він показує нам, що означає перетворення. Він перетворює їхній розум, Він перетворює їхнє серце. І якщо розпочинати цю проповідь із таких слів, був якось один апостол, який з апостолом Филипом відправився у Малу Азію і Сирію. А коли він відлучився від нього у своїй місіонерській подорожі і відправився в Індію, то в Індії апостол переклав Євангеліє від Матфея. Звучить якось так гарно. Їхав, проповідував, добре слово говорив, в Індії був і переклав Євангеліє. І міг би подумати Натанаїл, що це про нього будуть слова. Він, подібно тому Натанаїлові, кличе нас. А ми, як християни, маємо не те, що собі показати, що доброго може бути з Назарету. Ми цілому світові, нашим ближнім, нашим діточкам, нашим людям, нашим дружинам, нашим чоловікам, всім повинні показати, що доброго може бути з Назарету. Щоб пізніше ці люди сказали, як Натанаїл: Учителю, ти син Божий, ти цар, наш цар. А ми не раби, ми вільні люди, яким ти дав волю, яких ти створив і яким ти сприяєш для миру, для здоров'я і для благословіння.